Напередодні 34-ї річниці незалежності України мер Луцька Ігор Поліщук вручив відзнаки найактивнішим містянам – військові, волонтери, громадські діячі – всі, кому не байдужа Україна та рідне місто.
Сьогодні я також хочу подякувати усім українцям, які допомагають Збройним силам України, які роблять внесок в наше мирне майбутнє, наш міцний, переможний і справедливий мир. Я дякую всім, хто працює в тилу, хто наповнює бюджет, хто будує, навчає, лікує, хто забезпечує щоденне життя нашого міста і нашої громади. Бажаю усім нам сили духу та непохитної віри, міцного здоров'я, злагоди і добра кожній українській родині. Нехай Бог благословить український народ і збереже Україну.
Серед тих, хто отримав відзнаку, Віталій Довгалюк, керівник релігійної громади. За сприяння цієї громади спільно з Луцькою міською радою у США побували діти захисників. І це не єдиний успішний і потрібний проєкт.
Це робота із сім'ями військовослужбовців, які мають десь перерву, відпочинок, і для них організовується такий момент, коли вони з сім'єю можуть побути разом. Мали проєкт, коли до Сполучених Штатів відправляли діток з сімей, на жаль, де тато є або безвісті пропавшим, або загиблим. Ось, долучаємося молитовно, вболіваємо перед Богом і перед нашим народом за те, щоб в самі ці темні часи Бог дав це світло і мир нашій країні, нашому народу.